Від того, як ти потренувався зранку, порозминав своє тіло, залежить те, як ти будеш якісно жити цілий день. Всі питають, де взяти енергію? В зарядці. Зарядка де? В прогулянці, в ходьбі. А якщо ви з собою візьмете ще палицю і поробите якісь такі вправи, як в кіно про Шаолінь, або просто покрутитесь з палкою і навколо неї, ви відчуєте, як ваше тіло заграє, як сопілочка. І від цього ваша енергія стане більш збалансованішою, а душа буде співати. А коли ваша душа співає і тіло вібрує позитивними енергіями, ваша праця стає набагато ефективнішою. Блін, представляєте, вибачте, в кінці таке слово негарне, але це факт. Будьте здорові!